Добрий день, любі малята! Я знову вас рада вітати. Пригадайте, минулого разу ми з вами на занятті зліплення ліпили сніговичка із пластиліну. Сподіваюся, у вас все вийшло і у мого сніговичка вийшли добрі, гарні друзі. Сьогодні я пропоную вам зробити ось такого сніговичка. Я його зробила із ватних дисків. Нам для роботи знадобляться ватні диски, подивіться, у мене на тарілочці лежать, різного розміру. І вирізаний з паперу трикутничок для носика. Це вам допоможуть зробити ваші батьки. А зібрати його і на листочку закріпити нам допоможуть пензлик і клей. Тож розпочинаємо. Подивіться уважно ще раз. У мене на тарілочці лежать ватні диски різного розміру. Спочатку, як із пластиліну, ми з вами візьмемо для низу кружечок самого більшого розміру. Потім ми його намажемо клеєм. Подивіться, пензлик я тримаю трішки вище металевого поясочку і намазую весь диск ватний клеєм. А поклала я це все на гумовий килимочок для того, щоб не забруднити стіл. Ось так повністю намазала. Пензлик я ставлю ворсом догори і приклею. Ось так. А щоб закріпити і притиснути, і прибрати зайвий клей, я використовую серветку. Ось так. Потім дивіться, у мене на тарілочці залишилось два кружечка, із них один більший, другий менший. Я беру знов більший кружечок, кладу його на гумовий килимочок і теж намазую його клеєм. Ось так, тримаючи другою рукою за краєчок, щоб було зручно намазувати. Ось так. Тепер дивіться, я його прикладаю до великого. Ось так. І знову використовую серветочку. Ось так. Гарно. І залишився у мене ось один маленький шматочок нашого ватного диску. І це у нас буде голова сніговичка. Ось так я її приклею і знову притискаю серветочкою. Подивіться, я наклеїла усі три кружечка. Знизу великий, посередині поменше і зверху самий маленький. Тепер я беру трикутничок Теж його намазую клеєм. Ось так. І наклею, це у нас буде ніс сніговичка. Ось так, подивіться. Дуже гарно. Якщо потрібно, зайвий клей теж можна прибрати серветкою. Подивіться, який гарний сніговичок у мене вийшов. Але у мене у склянці стоїть фломастер чорного кольору. Давайте ми з вами домалюємо йому ще ось так оченята. Подивіться, тому що сніговичка завжди оченята ми робимо із вугілля. Тому так. А далі ми можемо йому ще намалювати ось такі чорні пуговички. Ось так, на середньому кружечку. Подивіться, а і ще ось трішечки забула, ми можемо намалювати ще ротик. Теж отакими чорними вугільцями. Ось так. Подивіться, тепер гарний веселий сніговичок у мене вийшов із ватних дисків, трикутного паперового носика і за допомогою фломастера я йому намалювала оченята, ротик і пуговички. Сподіваюся, у вас теж вийдуть такі гарні сніговички. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!